Хорватія, яка покорила моє серце. Як тільки почало світати, то природа за вікном просто вражала своєю неймовірною красою. Вітаю всіх на моєму каналі! В цьому випуску ми покажемо вам Хорватію, яку ви могли ще не бачити, бо їздити ми будемо по віддалених і диких пляжах, де мало людей, але неймовірна природа. Чого ж можна ще хотіти, якщо є тепле море з видом на гори? Це вже другий день нашої поїздки. В перший день нашої подорожі ми відвідали Відень, тому це відео ви також можете подивитись. Ми ще не доїхали до нашого будиночка, але зупинялись вже на перевалі і біля мосту із зачаровуючим видом. Тож давайте по порядку. І найперше покажу вам будинок, де ми зупинились. А їхали ми компанією із семи людей, тому обрали будиночок із трьома спальнями для пар, і одна була з односпальними ліжками. І так, як їхали ми усю ніч і тільки о дев'ятій ранку доїхали до будиночка, Петя пішов спати, а ми почали готувати борщ і збирати речі, щоб йти на пляж, бо шкода втрачати день, можна ж і на пляжі під звуки моря подрімати. Близько чотирнадцятої ми поїхали на міський пляж міста Задар, так як жили від нього в десяти кілометрах. Красивий пляж з маяком, на який ми з Ірою піднімались наверх, а вітер дув такий, що майже нас зносив. Було страшно, але вид з маяка однозначно вартував екстриму. Пляж знаходиться в місті, тому з мінусів тут зазвичай багато людей, дуже кам'янистий вхід в море і багато морських їжаків. Тому без спеціального взуття сюди не варто заходити. А з плюсів це близькість, красива гойдалка, ну і звісно ж маяк. А увечері на захід сонця ми пішли ще на пристань для яхт, тому втомлені, але щасливі від побаченої краси, їдемо додому відпочивати та готувати вечерю. А то завтра нас чекає новий, цікавий і захоплюючий день. А вас залишаю помилуватись цим заходом сонця. Третій день нашої подорожі, і ми їдемо на дикий пляж у місцевості Врси. Від самого ранку була хмарна погода, на морі було вітряно, тому надовго ми тут не затримались. А на вершині було фігове дерево, тому ми нарвали інжиру, покатались на підвісному кріслі гойдалці і вирушили далі досліджувати цю місцевість.
Так як тут є багато островів, то, звісно ж, ми направилися в сторону одного з них. Від цієї краси я просто пищала від захвату. Дорога вела далі, тож ми поїхали, бо карта показувала, що доїдемо до самого кінця цієї коси. Але в реальності це було не так, бо був приплив і цей перехід залило водою. Але ж нам вода по коліна, то можна і пішки піти. Кароль безстрашний пішов перший, перевірити глибину, а ми вже за ним. Перейшли. Наш бус вже далеко позаду, а ми йдемо до одного красивого місця. Ну що ж, ви готові це побачити? Відчуття, що ми десь на краю світу, самі, бо навкруги всюди вода. Церква огорожена великим кам'яним парканом, але біля церкви є красивий пірс, де хлопці змогли кайфувати від стрибків у воду. А поки хлопці стрибають, ми з дівчатами фоткались, знімали відео і спостерігали за неймовірним заходом сонця. А взагалі розкажу, чому я думала, що сюди можна доїхати на авто, бо бачила на Google картах фотографії і біля цієї церкви було авто. Але через погоду був приплив, тому нам прийшлося переходити через воду приблизно двадцять метрів пішки. Вже досить пізно починає темніти, тому ми повертаємось, бо нам ще півтора кілометри йти до машини, а потім знову переходити по воді. А на вечері у нас рибка на грилі. День четвертий, погода зранку нас знову не потішила, було вітряно і холодно, і ми поїхали на пірс в місті Затон. Прогулялись тут, але надовго не затримувались, а поїхали шукати інші цікаві локації. Прям пляжу ми не бачили, але є ось такі східці до моря. Це ми йдемо і ще не знаємо, що нас очікує пустий і красивий піщаний пляж. Забіжу наперед, бо за всю поїздку він виявився єдиним серед усіх, на яких ми були за усі чотирнадцять днів у Хорватії. Знімаємо красиве відео, а потім тікаємо, бо починається дощ. Поки бігли до машини, промокли до нитки. Поки падав дощ, ми переїхали на іншу локацію. Ось тут видно траву. Я думаю, що зазвичай тут немає води. Йдемо трохи далі, і тут вже бачимо пальми, лавочки. Ну так гарно. Цікаво, чи в сонячну погоду тут є багато людей, бо щоб була хороша глибина, треба трохи відійти. Хоча, думаю, для сімей з дітьми мало бути б добре.
Ну а поки море шумне, бушує, то ми милуємось видом. Якось так магічно виглядає ця хмара, гори, море. Провели, напевно, тут десь півгодини і вирушили далі, бо робити тут було вже нічого. Що робиш? Знову починається дощ, тому тікаємо і їдемо далі. Ми розуміли, що дрібний дощ може падати довго, але ж ми не з цукру. Поміж дощ йдемо лісом до замку Кастеліна. З інформації на картах розумію, що це відреставровані залишки фортеці шістнадцятого століття. Ну от є в цьому якась неповторність, поєднання ось цих мурів і моря. А сам замок знаходився на невеличкому мисі із краєвидами на місто. А поки покажу вам ще трохи чудових кадрів з цього місця. Дощ то падав, то зупинявся, а ми їдемо далі. І ось така дорога після дощу, а нам до нашої наступної локації йти один кілометр, а потім ще і таким магічним лісом йдемо. Ми пішли подивитись до маяка, взяли із собою тільки найнеобхідніші речі, але погода покращилась, то хлопці повернулись за каріматами до машини, і ми вирішили тут вже зупинитись і поплавати в морі. Тут дуже кам'янистий пляж, вхід в море дуже незручний, але навіть попри це ми були дуже раді, що пішли сюди, і це не зіпсувало вражень від маяка і краєвиду біля нього. І класно, що також була дрібна галька, що можна було лягти на рушник чи карімат. У нас в поїздці було сім людей, і класно, що Кароль взяв дошку, на якій потім всі плавали. Хлопці могли заплисти так далеко, що їх навіть не було видно. Так як це була вже сімнадцята година, а ми хотіли об'їхати острів навкруги, то їдемо далі, на край Виру.
Зразу в море.
Краєвид тут неймовірно гарний, і це місце відрізняється скелями із червоного каменю, а колір води, як завжди, зачаровує.
Знаєте, якщо б не телефон і камера, то на наступний день важко було б відтворити послідовність подій і локацій, бо кожна локація визивала бурю крутих емоцій. А вода тут таке враження, що просто кришталево чиста. Нам потрібно було заїхати в супермаркет, а тут поблизу був міський пляж, то заїхали ще і туди подивитись. Ось такі вузенькі вулички в сторону моря і будинки гарненькі. Але ненадовго. Прогулялись там набережною, помилувалися заходом сонця поміж хмар і додому готувати вечерю. Бо за цей день ми об'їхали навкруг весь острів Вир. За основну страву на вечір зазвичай в нас відповідальний був Андрій. Все інше ми робили з дівчатами. По коктейльчику на вечір і відпочивати. А я надіюсь, вам сподобалось це відео і виникло бажання рванути до Хорватії. Чекаю ваших вподобайок, не забудьте підписатись та напишіть свої думки в коментарях. А попереду у нас ще десять днів нашої мандрівки. Тому чекайте скоро наступних випусків.